Усім привіт! Сьогодні готую просту, доступну вечерю для усієї сім'ї. Страва получається неймовірно ароматною, неймовірно смачною, а найголовніше простою із доступних продуктів. Отже, для такого рецепту мені потрібно картопля, сало, олія та спеції. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Можна використовувати готову суміш для картоплі і спецій. Я сьогодні беру трішки цукру, солі, перець, паприка, паприка в мене підкопчена, суміш прованських трав. Добавляю соняшникову рафіновану олію. Також на оцій дрібній терці натру два зубчика часника. Звичайно, детальний рецепт маринаду ви знайдете в описі під цим відео. Усе ретельно перемішую, довожу до однорідності, відставляю у сторону і залишаю, щоб спеції віддали свої аромати і заправка розкрилася. А тим часом займуся салом та картоплею. Злегка картоплю ось так спочатку підрізаю, для того, щоб вона не перехилялася, тримала форму. Беру дві палички. Це, звичайно, не обов'язково робити з паличками, можна і без них, але з ними направду зручніше. І я беру ось так, починаю надрізати нашу картоплю. Робиться дуже просто, робиться дуже швидко. І, до речі, я рекомендую все ж таки робити чим більше надсічок, чим більше ви картоплю надріжете, тим вона смачніше запечеться, тим вона буде хрумкішою. Ось, подивіться, що в мене виходить. З цієї сторони ціла не розрізана, а вся картопля в нас у такому красивому веєрі. Чим тоньше буде нарізана, чим тонші будуть скибочки, тим смачніша у вас буде картопля. Ось така так звана гармошка в мене виходить. Тому таким чином нарізаю всю картоплю. Тепер займемося салом. У мене ось такий от бекон. Це сирий бекон. Звичайно, що можна використовувати будь-яке сало, яке вам підходить, яке ви любите. Навіть підкопчений бекон можна використовувати. Теж буде доволі смачно. Одне, оскільки ми робимо такі дрібні надрізи, то потрібно, щоб ваше сало теж було дуже тонко нарізане. Саме тому сьогодні я використовую ось такий бекон. Бекон не буду приправляти ніякими спеціями і лише з однієї сторони зовсім-зовсім трішки його підсолю. А тепер візьму і ось так акуратно на ось такі дрібні, маленькі тоненькі шматочки наріжу все сало. Беру форму для випікання, встеляю пергаментом, нічим не змащую, адже в нас буде олія та сало. І тепер що нам потрібно зробити? Я беру картоплю, пензлика, ось так обмачую його в нашому маринаді і покриваю картоплю.
Старайтеся так, щоб спеції та маринад попали в усі надрізи, які ми з вами зробили. Після чого беру шматочок бекона і відправляю ось так хаотично в надріз. Пропускаю дві-три смужки і відправляю сало. І знову ж таки пропускаю дві-три смужки і відправляю ось так сало. Ось яка краса в мене зараз виходить. Красива маринована та фарширована картопля. Відправляю на форму для випікання і таким чином роблю з усією картоплею та салом. Ну ось, яка красота у нас виходить. Направду, це вже дуже ароматно, це вже дуже красиво, попри те, що це лише заготовка. Весь маринад, який залишився, покриваємо картоплю зверху і не боїмося, що його буде багато внизу. Картопля внизу доволі товста, і якраз в цьому маринаді вона буде чудово обсмажуватися. Тепер нагріваємо духовку на температуру сто вісімдесят градусів і відправляємо картоплю з салом випікатися приблизно на одну годину. Якщо картопля зверху дуже почне рум'янітися, накрийте фольгою. От, власне, ту степінь засмажування контролюйте самостійно. Отож, відправляю випікатися в духовку. Ну ось і все. Страва наша приготувалася. Ось яка красива получається картопля. Верхушка трішки підпечена, така доволі хрумка. Добре витопилось сало, дуже добре запеклося. Аромати від спецій просто на усю кухню, просто щось неймовірне. Таку страву сміло можна подавати до святкового столу, або ж навіть просто на швидкоруч приготувати на обід чи на вечерю для усієї сім'ї. Усім зрозумілі продукти, всі їх полюбляють і найголовніше, що така страва получається дуже-дуже смачною. Не потребує додаткових дегустацій, тому що направду смачно, просто і доступно. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!